Доброго вам здоров'я! З вами Терновчаночка. Сьогодні ми вялимо помидори. Ось зранку сходила в теплицю, вибрала останні помидори. двадцять дев'яте листопада. Тепличка не опалюється, тому більше надії на помидори не буде. Вирішила їх повялити. Для цього ось таким чином нарізала помидорчики, приготувала суміш спецій, якими буду посипати ці помидорчики. Покажу, на... Покажу і розкажу. У суміші помидорчики я поклала сіль, цукор, копчену паприку, сушений часничок, перчик. Тут у мене сушений базилік. Я додала спеції, які мені за смаком. Ви можете додати, які за смаком вам. Ось так щедро ми посипемо наші помидорчики. Для того, щоб вони напиталися, потоваришували з приправкою. Ось так. Ось отут можна побачити уже на сушарочки готовий варіант. Тут у мене зелень, лимонний базилічок, кріп, петрушечка, зелена цибулька. Також посипаю і відправляю на сушарку. Десь за годинку, мабуть, за півтори, прийде моя дочка, може з подругою, може сама. Будемо ліпити вареники. Сьогодні Андрія. Поговоримо, позгадуємо. Ось так. А, ще що хотіла вам розповісти. Дивіться, бачите, яка в мене патріотична сушарочка. Я її придбала задовго до повномасштабного вторгнення. Виготовили її наші недолугі сусіди. Вони вже тоді знали, що все буде Україна. Так, повертаємось до наших помидорів. Вмикаємо сушарочку на шістдесят градусів на двадцять чотири години. За цей час я декілька разів поміняю їх місцями, бо моя сушарочка потребує переміни, е, як правильно, піддонів.
Е, після двадцяти чотирьох годин я покажу вам, який продукт, який помідор у нас вийшов. Наступним відео покажу, як і що я буду з них готувати. А зараз підписуємося, ставимо лайчики, вподобайчики, натискаємо на дзвіночок і пам'ятаємо, з вами була Терновчаночка.